Друзі, всіх вітаю, з вами Хімік. Сьогодні поговоримо про компенсацію для конструкторського бюро за цей, так скажем, файл від ВГ. Також допомога від техпідтримки, у кого що пропало, про це поговоримо. Розпродаж унікальних 2D і 3D стилів, і також другий сезончик якоби магазину жетонів Twitch Drops, хто дивився попередній натиск, фармив жетончики, ось почнеться другий жетончик. Також подивимося новий танчик на супертесті, 8 рівень, французький важкий танк. І все, почнемо. Перед початком даного відеоролика хотів би вас попросити, щоб ви написали коментар для просування цього відео, натиснули вподобайку і підписалися на канал. Мені було дуже приємно, я був дуже всім вам вдячний. Поїхали, друзі. Компенсація для гравців із Європи. Вам потрібно зайти 22 лютого о 11:00, уже сьогодні 4 година вечора, так скажемо, і по 28 лютого 11 ранку забрати нагороди, компенсацію за, так скажемо, баг. Нагороди у нас 3 дні танкового преміум аккаунту, 15 завдань на X5 досвіду за перемогу і 5 універсальних брошур на 20 тисяч досвіду для екіпажу. Ось такі нагороди, не знаю, великі чи невеликі вони, подобаються чи не подобаються вам. Також ось така новина від HubWot News, да, що ВГ пишуть, якщо у вас пропав танчик, не нарахували ресурси назад і так далі, все, що всім пов'язано з конструкторським бюро, я викладував в себе також в телеграм-каналі. Пишіть техпідтримку, бо писали багато разів в коментарях, що ось забрали ресурси, 100%, танка нема, ресурсів нема, пишіть техпідтримку, вона вам все допоможе і поверне, як вони відповіли. Ось такі новини по конструкторському бюро. Далі розпродаж унікальних 2D та 3D стилів, прикрасти свою улюблену техніку, фанат SLN золото, це, я так розумію, підтримочка для турніру натиск, 3D стиль на ВЗ-55, 5000 золота коштує, дороговато як для 3D стилю, не знаю, хто купує ці стилі, але дуже дорого, можливо, якісь магнати, ось так виглядає, хто не бачив. Бистренько пробіжимось. Ну, нічого такого, прям башта дуже сильно так завішана, да і все, в принципі. Ось такий 3D стиль. Далі у нас 3D стиль на Т-110 Е5. 3500 уже коштує по золоту. Ось так от виглядає він. Ну, плюс-мінус непогано, але на Е5 є кращий стиль, якщо я не помиляюся, да? Далі у нас іде 2D стиль ніндзя. Ось такий коштує 1500 золота. Ну, плюс-мінус непоганий. Хто захоче, той забере собі стиль ніндзя. Також 2D стиль 11 на 11. Ось так от виглядає.
Футбольчик якийсь. І все, в принципі, по стилях. Не дуже цікаво, ну, можливо, за натиск взяти, да, він прикольно виглядає, але це вже за реальні кошти, він, так скажемо, за гривники бумажні. Ось так от виглядає на маусі. Хто захоче, подивиться більш детальніше. Про натиск. Ось сюди, хто фармив вже оці жетончики, магазин жетонів був у нас в грі і повинен повернутися завтра. Почнеться з 23 числа, це все завтрашній магазин буде ось сюди. День другий з 23 лютого, а і сьогодні навіть день перший є 22 лютого за 180 хвилин. 6 жетончиків фармите, потім другий день 23 лютого, 4 жетончика за 60 хвилин перегляду і також іще 120 хвилин, 240 хвилин і 300 хвилин. За 120 хвилин ви можете одну з нагород отримати, так скажемо, рандомно. Це або спорядження, або 2D стилі, 3D стилі, також прем танки 6 рівня назавжди, Type 64 або Sherman Firefly. І за 240 хвилин ви можете отримати нагороду, так скажемо, теж одна з нагород 2D стиль або 3 дні преміум аккаунту, 3D стиль для крана, Т-25 пілот і Центуріон МК-51 Рак. І за 300 хвилин 4 жетончики. Потім за ці жетончики, і ми вже колись розглядали цей магазинчик, ось тут там можете купити або Черчилль 5 рівня, і 3D стилі на ІС 3, Юдеса і СТРВшку. Також 2D стилі присутні, преміум аккаунт, спорядження і резерви ще й згораємі. Не знаю, Черчилля забрати, да і все, в принципі. Ось такі новини, да, друзі, також. Перейдемо до нового танчика на супертесті. Brennos, важкий танк 8 рівня Франції, має Альфа Страйк 320 одиниць, пробиття на ББшках стандартних 234, пробиття голдовим снарядом під калібром 280 складає. Осколкофугасний у нас 65 мм, 420 Альфа Страйку. Швидкість польоту снарядів у нас складає 1080 ББшкою, 1280 під колом і осколкофугасний також летить, як і ББшечка. Заряджання гармати 10,8 секунд, час зведення гармати 1,8 секунд, розхід на 100 метрів 0,37, опускається гармата на мінус 10 у нас доволі непогано, піднімається на плюс 20. Рухливість даного танка 40 км вперед і 18 назад. Ну, наче непогано для такого мастодонта, як на картинці, плюс-мінус. Хітпойнтів має 1050, ой, 1500, 1500, вибачаюсь. Бронювання башти пишуть 250 мм Ось спереді у нас, але що ми бачимо? На башті відро стоїть таке, що сюди будуть закидувати, дай Боже, я думаю. Тут така величезна маска майже всю башту закриває. Даже два лючка, можливо, он зліва ще щось є. Ну, це супертест, можливо, вже потім буде щось більш детальніше ясно. Корпус у нас дирявий, обичний французький, 105 мм. Буде шитись, дай Боже, так що ось у нас є КВН мінус 10, башта плюс-мінус броньована. От цього ми можемо і відігравати. Огляд 380 метрів. Ось такий танчик маємо на супертесті. За що буде роздаватись, Бог його знає. Можливо, в коробочках, можливо, якісь акції і так далі. Все, друзі, ось такі новини я вам все розповів. А, і ще в бойовому пропуску добавили нову цю, яка в новорічному роздавалася, експериментальний приціл. Так що вже в бойовій перепустці буде на вибір, можна буде її отримати. Так що хто не забрав у стейти, має її оцю приціл цей експериментальний, не переживайте, можемо забрати його буде в бойовій перепустці. Все, друзі, ось такі новини, про все вам розповів. Зайдіть в ангарчик, заберіть компенсацію. Даже хто не приймав участь у конструкторському бюро, все рівно халява завжди прикольно. Підтримайте лайкосиком, підписочкою на канал, також прокоментуйте це відео, ну, щоб просувалось воно, так скажем, да? Не зря я старався. Всім величезне дякую за підтримку, за лайкосики, за коментарі, за підписочки. Без вас я нікуди. З мене новини, з вас активчик, так скажемо. Все, хлопці, з вами був Хімік. До зустрічі, до нових новин. Пока-пока.